Наша бригада от серед всіх армійських авіацій по е, особовому складу наймолодша. Тому що, ну, вона наймолодша і по юридично, тобто по дати створення, і фактично по людям, тому що ті бригади вже були там, якби старожили, там у них вже по третьому поколінню люди служили, ну там і дід, і <laughs> внуки. Там. То у нас такого немає. У нас, от я ж говорю, як сформувались ми з п'ятнадцятого року, і велика частина пілотів, які зараз вже от фільм там про них, це якраз випускники там двадцятий рік, там дев'ятнадцятий рік. Тобто, і це ж зараз основа бригади.
Як вони можуть змінювати підходи у війську? От як ви бачите, от ваша молода бригада серед усіх бригад.
Ну, да, от я, наприклад, у мене є досвід служби там в інших бригадах. Я з дві тисячі другого року в Збройних силах. Я закінчив військовий інститут, потім п'ять років служив.